На екрані. Ви можете цю ж лабораторну роботу відкрити в книжці, щоб бачити, що ми там будемо робити. У книжці це сторінка 40-41. Ну, якщо ви подивитеся інструкції в книжці, там у вас детально розписано, що і як правильно робити. Ну, ми будемо робити не так, а так, як у нас вийде. Так, в нас ось в даному випадку, да, будемо викручуватися з того, які в нас є умови. Значить, перш за все, ми почнемо з об'єму. Перше, що ми будемо визначати, це об'єм. У мене є мірний стаканчик. Він у мене для того, щоб відміряти борошно. Але ми їм скористаємося замість мензурки. Значить, на ньому є поділки, і за допомогою цього стаканчика я відміряю двічі по 100 мл. Тобто об'єм у нас буде і холодної, і гарячої води 100 мл. Запишемо ми це в табличку. Таблички я не прибираю, хто ще не встиг, ви можете мене слухати і дописувати. Щоб бачити краще, що я роблю, можете тикати там, де моя голова висить, вона стане більша. Так, значить, в нас об'єм буде в мілілітрах 100 мілілітрів. І для однієї, і для іншої води. Так? Може, ви можете, поки я тут намагаюсь відміряти 100 мл, подумати, як ми можемо 100 мл дізнатися їхню масу.
Так.
Так.
100 грам.
Так, 100 мл – це 100 грам. Пам'ятаєте, на минулому уроці, коли ми розв'язували задачі, ми говорили, що густина води одиниця, через те в неї об'єм співпадає із масою. Бо ми множимо на одиницю, виходить 100 грам. Так, раз мілілітри, то грами, не кілограми, так? Але нам треба масу записати в кілограмах. Як нам зробити із грамів кілограми?
Добавить ще.
Так. В одному кілограмі
1000 грам.
1000 грам. Значить, нам треба грами поділити на 1000, і тоді ми отримаємо кілограми. Що в нас вийде?
Маса.
Ну, 100 ділимо на 1000.
0,1.
Так. Ну і так само буде в другій воді.
О.
Так? 0,1. Тепер дивіться, що я роблю з водою. Ці 100 мл що я відміряла, я відправляю в чайник, щоб вона нагрілася. Це у нас буде гаряча вода. І тут треба робити швидко, тому що мені треба, щоб вона не закипіла, а тільки нагрілася.
Ну.
Так. А тим часом я відміряю холодної. Ще 100 мл. Нормально. Значить, поки водичка гріється. Далі нам потрібен термометр, щоб поміряти. Ну і далі у вас ще написано, що воду потрібно заливати в калориметри. Вона там, це дуже хороші такі подвійні стаканчики спеціально, які тримають в собі тепло, вони довго не остигає в них вода, які можна безпечно брати в руки, тому що зверху вони пластмасові, всередині металеві, вони не печуть в руки. Це все дуже прекрасно, але калориметрів у мене вдома нема. З калориметрів я вдома не їм.
Це вони, типу, працюють наподобі термоса, да?
Так, да, вони працюють, вони нібито термоси. Так, в мене немає калориметрів. Дома я їм з мисок, а не з калориметрів, так що в мене будуть дві миски. Значить, в одну миску я виливаю холодну воду, яку я відміряла, в іншу миску гарячу, яка вже досі нагрілася. В мене тут ще одна біда, термометра в мене теж лабораторного немає, того, яким в школі користуюся. Буду користуватися тим, який в мене є на телефоні. Да, мені повезло, в мене на телефоні є термометр. Можу вам його показати. Значить, зараз. Так, тільки тут він мене зараз людей міряв. Ось, бачите? Так.
О, як це так?
У мене ось тут, де камери, є три камери, а ось тут четвертий датчик температури.
А.
Це, власне, мого телефону така специфіка. Я спеціально таку обрала. Ха-ха, завідуйте. Так от, я можу їм поміряти температуру, але він у мене вимірює максимально тільки 80 градусів. Через те я казала, ви можете бачити, там зараз максимум 80. Через те я казала, що мені треба, щоб вода не закипіла. Ну і тепер я намагаюсь поміряти температуру і будемо надіятися, що воно вийде. Все добре. Так, холодна вода у мене показує 14,8.
Записуємо. Так, поки встигне. Оце в нас буде 14,8. Тепер гарячу. Давай. Так, зараз перемірюю, перевірю, чи не. Як пара потрапляє, воно може міряти неправильно. То я звіряю два виміра. Ні, нормально. Значить, 55,3. Так, це наша гаряча вода. Так, а тепер ми ці дві води змішуємо і визначаємо, яка стане температура. Тепер називається «Не повторюйте в домашніх умовах». Розмішуємо. Я розмішую ручкою, ну, взагалі треба, звичайно, було би мати спеціально для змішування. В мене є в класі, там є спеціальні палички. Ложку я не змішую, тому що ложка металева, вона забере багато тепла. Знаєте, пам'ятаєте, ми говорили про теплопровідність?
Ага.
Метал добре проводить, якщо я візьму зараз ложкою розмішувати або вилкою, то вона багато тепла. Це потрібно, через те я пластмасову ручку взяла. Но ніколи так вдома не робіть, ручку не треба сунути в воду. Так, міряємо суміш. Вийшло 33 градуси Цельсія. Так, рівно. Не вірите, покажу.
Забавно.
Так. Значить, це наша суміш. 33 градуси Цельсія. Все, ми зробили всі досліди. Тепер нам потрібно, взагалі, в чому суть, як хто там переписував мету, ви бачили, нам потрібно побачити, який був баланс температури, скільки тепла віддала холодна вода, коли її змішали з теплою, і скільки тепла отримала. Так, скільки віддала гаряча, скільки отримала холодна. Я там щось напутала, коли говорила. Так, значить, як ми це дізнаємося? Ну, ми вже з вами робили задачки на знаходження кількості теплоти, правда? Ми знаємо формулу. У нас є формула. Це N T2 мінус T1. Так, є така формула? Тепер розпишемо її для нашої води з нашими ось позначками, які в нас в табличці. Значить, якщо ми беремо Наприклад, перша – це у нас холодна вода, так? Значить, перша – це буде про холодну воду. І так, це води ми беремо з таблички. Масу холодної води, ну, в нас вона така ж сама, як і теплої, але нічого. Все одно запишемо. Так, тепер у нас холодна вода стала температури 33 градуси Цельсія. Значить, Т мінус Т1, це яка вона була. А для гарячої води наше Q2 буде так само це з таблички М2 нашої лабораторної. І тут у нас вона, я зразу візьму теплішу, ну у нас, можете, щоб було з мінусом, щоб було видно, що вона відмінялась. Ну, я не люблю мінуси страшне, так що в мене боязнь мінусів. Я візьму спочатку її температуру, так, яка була гаряча вона. Так, і відніму, яка вона стала. Це суміш, коли змішали дві. І оце треба таке порахувати. Підставляємо числа. Хто ще пам'ятає це води? У кого є книжка, щоб подивитися, яке там це у води?
4200.
Добре. 4200. Пишу без розмірності, щоб було менше місця. Розмірність у нас тут кілограми, тут градуси Цельсія, значить все правильно скоротиться, вийдуть джоулі. Так, значить, маса у нас 0,1. Так, далі ми маємо температуру 33 мінус 14,8. І рахуємо. Для другої я розписую, ви тим часом порахуйте для першої. Ну що, вийшло чи не вийшло?
Не вийшло.
<laughs> Які там числа повиходили?
6216 і 9366.
Так, 9 тисяч у мене теж вийшло. А от там у мене вийшло більше. А ну зараз будемо перше перераховувати. Значить так, дивіться, я пропонувала округлити до тисячі. Значить, ми беремо округлення і робимо 9 тисяч, так? Ну, 9366. 3 маленькі, значить, можемо округлити до 9 тисяч. Так, це джоулі в дужечках. Так, а тут у мене вийшло не так. Зараз перерахую. 33 відняти в когось із нас не те вийшло, да? От кого не знаю. 14,8. У дужках вийшло 18,2, так?
Тепер 4200, коли помножимо на 0,1, це буде 420.
400. Угу.
Так, 420 множимо на 18,2. У мене виходить 7600. 7644.
Угу. 600.
Коли округлюємо, це буде 8000. Так, ну і в нас в табличку, відповідно, записується 8000 і... Ой, я дивіться, що зроблю. Я зараз зроблю тут кіло. Ой, не сюди пишу кіло, вибачайтесь. Ось сюди я напишу кіло. Кілоджоулі, і тепер я можу записати 8 і 9. Ви можете так не робити, а писати 8 тисяч, 9 тисяч. Мені просто місця мало. Я люблю великими писати. Так, ну взагалі в нас мали вийти однакові числа. Я вам відкрию, тому що скільки тепла віддала гаряча, стільки мало отримати холодна. Ну, в мене, бачите, гаряча вода, певно, трохи тепла віддала ще ось ці, бачите, 9 тисяч вийшло. В нас трохи пішло на те, що нагрілася миска, так як у нас не було калориметрів, і через те вода трохи втратила гаряче, оця 1000, яка в нас десь пропала, це вона пішла на нагрівання миски. Але, в принципі, в нас ось так, як округлити, то виходить наближено рівні числа 8 і 9. В висновку ви так і напишіть, що ми на даній лабораторній роботі вивчали тепловий баланс за умов змішування води, так? І побачили, да, що скільки тепла віддає гаряча вода, стільки отримує холодна. І можете навіть у висновку, хто хоче дуже сильно 12 балів отримати, так, і додати, що наші числа трошки відрізняються через те, що гаряча вода нагріла повітря і миску, ну, тому що ми працювали без калориметра.